Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Сьогодні буде нова рубрика відео, які відзняв, але ніколи не показував. Думаю, звернули увагу на те, що в мене в армопоясі забетоновані ось ці швеллера. Я зразу планував тут робити полиці під зберігання всяких там будматеріалів, дошок, коліс. Тобто те, що потребує зберігання від сонячного світла, але може зберігатися на вулиці. Всі питають, як там шифенг? Та як там шифенг? Стоїть, чекає своєї черги. Щось немає настрою до нього зараз. Є настрій от зробити тумбочку під свердлильний верстат. Все повиносив, трошки поприбирав. Зараз знову буду прибирати того, що якраз закінчив тільки робити полки. Ось такі полки зробив. 3,50 ширина. Так що так, шифенг чекає свого часу. Так в мене зараз в гаражі. Так, Ютуб поки що переїхав в тепленький гараж. Поки на вулиці мінус 12. Ну і так, в принципі, розмістилась машина разом з трактором. Справа ще вихід є для дверки, так що все окей. Так, робоча зона трошки зменшилась, но то нічого страшного. Поміняв світильники, такі поставив, як там тому гаражі. Я вам скажу, ефект супер. Реально, так світло стало. Сусід теж вирішив поставити сонячні панелі. Всі мене завжди запитують, чого каток не опорний на культиваторі. Ну, бо опорний каток не зможе так ніколи зробити. Культиватор використовується, місяць максимум. А далі він весь час простоює протягом року. Фрезу помив і поки що ставлю на зберігання. До речі, видно, як зношуються крайні ножі відносно от ось оцих, наприклад.
Видно, що вже такі підзакруглені. Це не дуже. І це менше. От видно дуже добре, що крайні більше зношується. Мого сина день народження було, то подарили йому ось такий велосипед. До речі, дуже класні зараз велосипеди продаються. В моєму дитинстві такого не було. В моєму дитинстві там були Тиса, Школярик, і потім Дамський, ну, Україна, велосипеди. А зараз вибір такий, що просто капець. І дуже якісні, дуже класні велосипеди. Тому деколи трохи час забирає замість шифенчика складання ось таких екземплярів. Отак, вже третій тиждень сьогодні, яке у нас 25 червня. Мучимося з тими панелями. Видно, наскільки ми переїхали. Скільки то, як вам показати. От настільки вони віддалилися. Раз, два, 3 метри. На 3 метри ми переїхали. І ще лишилося от на дах вцепити.